У лісі між селами Боратин і Салашка встановили хрест з пам'ятною таблицею полеглим повстанцям Семену Гарасимчуку, Вишні і Петрові Поповичу Карпу. Цьогоріч минає 66 років, як принесені на олтар свободи і незалежності України їхні молоді життя. У неділю 1 грудня свідки тих гнітючих для України часів, родичі і юне покоління прийшли, щоб вшанувати пам'ять полеглих повстанців, відомих під псевдо Вишня і Карп. Гаївські пластуни розпочали поминальний захід із співаного «Отче нашу».
Хліб щоденний наш дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим, Отче наш.
Згодом до підніжжя пам'ятного хреста лягли квіти. Голова станичної пластової ради Наталія Чижик запросила до слова свідка тих подій, водночас і родича одного з бійців Української повстанчої армії. Він пригадав, що в Криївці було п'ять повстанців, а видав їх зрадник. Цей день зберігся у його пам'яті таким.
За ким я вийшов, то мене вже перехопили москалі. Я мусив запрягти конь, ще взяти другого сусіда коня. Приїхали тут під ліс. Я мусив запрягти конь, ще взяти другого сусіда коня. Приїхали тут під ліс і їх стягнули, того Володимира і пастушка Григорія. Я завіз їх до Боратина, то там і посходилися, то ті НКВДисти дуже тішилися, бо на одному дуже побили плащ-палат, як він розказував, як він.
Якби повстанці були живі, вони, напевно, гордилися б таким юним поколінням, що звеличує подвиг воїнів УПА патріотичною поезією.
Україна вже стомилася від катів, бо то її катують, вбивають її доньок і синів, а поклику її не чують. Нехай, нехай не чують, сини твої повстануть, згуртуються і помстяться ворогам. І не заради слави не один з нас упаде. Та не на коліна, ми ще здобудем волю. Чуєш, не зганьбиться Україна, бо ми не скорені, не зламані, ми стіна, хоч і сплюндровані. Надія в нас одна, надія, що здобудемо ми волю і змінимо на краще свою долю.
Бо наша Україна не стане на коліна, вона могутня, не руїна. Браття й сестри, повстаньте з могил, в загін усі єднайте, зітріть неволю пил. Хай пісня наша солов'їна по світу полине. Усім героям слава! Слава Україні! Героям слава!
До учасників поминальних заходів, членів родин загиблих воїнів повстанської армії звернувся депутат Бродівської районної ради. Провівши паралель минувшини зі сучасними подіями, він зауважив.
Адже зараз вирішується доля майбутніх наших діточок, вирішується доля, чи ми будемо жити в цивілізованій європейській державі, чи ми будемо рабами на своїй землі. Тож закликаю вас, щоб ви сьогодні почерпнули повсталий дух загиблих воїнів, щоб ви сьогодні залучилися словами Тараса Шевченка «Боріться і поборете», що ми сьогодні всі повстали, вийшли на майдани, що ми сьогодні відстояли свою країну, за яку склали голови її найкращі сини і дочки. Слава Україні! Героям слава!
Молитва до Бога, звершена місцевим парохом Петром Мазурком у супроводі церковного хору, продовжила поминальний захід, бо це єдине, що потрібно сьогодні повстанцям, молоді життя яких нагло і несподівано обірвали більшовицькі окупанти.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.